Добрий день, ми з України і, друзі, це огляд на LEATHERMAN SkeleTool. Давайте подивимося, розкажу вам про нього. Він у мене вже п'ять місяців. Перед Новим роком я його собі купив. Подаруночок такий оригінальний, упаковочка Made in U S A. Давайте зараз я вам про нього розкажу, тому що це класна, дорога річ. Ну я просто в шоці, це просто треш. Все зараз я вам розповім. Ось така упаковочка, тут всякі інструкції е, і так далі. Давайте дістанемо сам скелетульчик. Більш такого тут нічого немає. Упакуємо. Друзі, я чесно скажу, що я ним дуже задоволений, <laughs> але в нього просто за ці гроші є такі нюанси, про які я розказував в огляді, в принципі, Сурджа, який мені дружина подарувала. В общем, дивіться, Skeletool. Класна дуже річ. Використовував я, дивіться, як. Перші два місяці завжди з собою в кармані на кліпсі таскав. Дуже зручно, дуже класно, що тут є ось така от кліпса. Хотілося б, щоб вона була такої глибокої посадки, але яка є, яка є, тим і користуємось. Ціна, я його купив, ціна його десь приблизно сто двадцять чи сто тридцять євро.
Ну, тридцать шесть гривен будет.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел, блядь, сука? Тридцать шесть.
І за ці гроші це, звісно, така повинна бути дуже надійна і класна штука. Але дивіться, я його купив, ну, я спеціально його не переточував, нічого з ним робив, не робив, просто тестував в домашніх умовах. Дивіться, не знаю, чи буде вам видно з цієї камери. Подивіться, що, що в мене з кромочкою. Де це взялось? Е, друзі, тут сто п'ятдесят чотири сантиметри сталь. Е, що трапилось? А трапилось те, що я хотів відкрити банку огірків, нову запаковану, да, з магазину, і кришка відкручується, я підковернуть. Перший раз відковернув, і навіть не, в мене не, не вийшло. Дивлюсь, закусенець. Та йопте, думаю, ну що за діч? А, щас, підождіть. Другий раз. Маленький скол. Так, а ну як мені тут вімкнути? Макро. Капець, тут на чотирнадцять Pro якась лажа. Дивіться. Ось тут. Що це таке? Просто кромка. На другий раз я відкриваю, я її відкрив, ну так, приоткрив. У мене просто ось ця кромочка, вона просто Зірвалася. Капець просто. Заточка, дивіться. Якось ці спуски, чи як їх назвати. Ось це таке в мене й було. Просто, ну, я вважаю, що це діч. Ось це, де я залишив, не знаю, де я це його зробив. Ну, дивіться, що ось тут. Капець, ну це просто треш. Ось ці грані на лезі, вони просто гострі. Я собі е, коцав реально е, шкіру. Вони дуже гострі, їх треба під, ну, обробити якось таким напільничком чи чим. Тому що дуже гостро можна собі порізати. Ось тут різав ось так пальці собі ось цією штукою, за яку треба відкривати. Ну, тобто мені це дуже не сподобалось. А взагалі дуже симпатична, зручна е, форма леза, клиночка. Він е, дуже гострий, в принципі. Дивіться, я взяв папірчик, він зараз не поріже по тій причині, що, звісно, е, ну, закусенці. Але, ну, в принципі, заточка з, із заводська дуже гостра і лезо дуже класне. Я задоволений, в принципі, лезом. Я цим лезом розробляв курку, ну, нову магазину, я кості ним, е, ці гомілки, да, кості просто перерубував, передавлював, е, ріже дуже гостро, дивіться, ну, да, тут дуже гарно заточено, але як? За сто тридцять євро, ну, дивіться, да, я думаю, вам видно зараз. Це, звісно, мені не дуже подобається. І, е, получається, сто п'ятдесят чотири сантиметри, я десь сімдесят чи, ні, скільки тут? шістдесят сім чи шістдесят вісім, е, твердість цього клиночка просто, тобто ламає. Навіть я не знаю, чи об скло, чи об саму просто кришку, мабуть, об скло. Ну, це не дуже, не дуже приємно, але він дуже гострий. Дуже гострий мені, та ні, таке ні. Дуже класний клиночок, він дуже зручний. Е, звісно, що він не якийсь силовий, тобто товщина його не дуже, але він дуже гострий, такий він класний, мені подобається. Я і бутерброди робив, колбасу, чистив, е, картошку ним. Тобто ним дуже класно. А навіть силову роботу якусь, не таку, не ламаючу, да, дуже, дуже удобна ручка, ну, тобто і весь його корпус. А, використовувати щось таке, знаєте, е, важке навантаження, дуже зручно. От ті кості я перерізав, дуже зручно. Ну, ось такий косяк. Трішки можна сухе дерево стругнути, а воно прям, ні, воно не сухе, воно якесь сухе, але мокре. <laughs> Просто його рубає.
Ну, тобто, таке трухляве воно, якесь м'яке. Щось таке, якесь, давайте, типу, клиночок. Але це вже мокрий сирий, тільки що зламав. Тоже досить непогано врізається. Отака, як палець паличка. Тобто його дуже зручно держати в руці. Такий повний хват. Мені підходить дуже. І ну, добре врізається. Якось отак. Ну, досить непогано. Мені подобається. Класна штука. І можна щось, знаєте, так робити, так ось ювелірненько, аби себе не порізати через камеру. Ну так, прикольно, прикольно. Да. Він гострий, дуже гострий, мені подобається. Якось так. Другий, другий косяк це е, що? Давайте покажу. Е, перші два, а, я ж розповів вам, що перші два місяці я використовував його, носив повністю на кармані, в, на кліпсі, в, на роботу. І е, потім ось такі почали, і, ну, це і звісно, що це було б, такі потертості почали в мене появлятися. І другі, останні два з половиною місяці вже десь він у мене лежить вдома, не використовую. Ну, дивіться, за цей час, що він лежить у мене, що трапилось? Ви бачите? Ржавчина. Це тупо ржавчина.
Це реально мерзость, типи.
І я, до речі, як його використовував вдома, я його завжди витирав, ну, особливо е, клиночок витирав. Напевно, десь на пласкогубці попала водичка, капельки, не витер, і він у мене лежав на холодильнику, там, типа, тепло, да? <laughs> На холодильнику ніякої влагості і сирості немає, але ж все одно, дивіться, появилася ржавчина. Це дуже неприємно, на кусачечках немає нічого такого, але ж, але ж, але ж, досить мені стало неприємно. Буду, ну, вирішив його не вбирати, цю ржавчину, показати вам ось такого ідеального клімату, да, але все одно появилася ржавчина. Ось ці кусачки, друзі, дивіться, вони, в принципі, прикольні, але на ось таку от історію. Якийсь алюмінієвий мідний кабель такий, він перекусує, да, добре, але ж вони коротенькі, навіть тут не, не вийшло, тут якось краще було, получилося в мене. Ну, ось так, да. Так, а ну підождіть, я щось не попадаю. Добре, перекусують ось таку історію. Але мала робоча поверхність ось ця. А, як би його зачистити? Ні? Потрібно, мабуть, взяти оцю штучку. Так, зачистити.
Та навіть я ось цей алюміній зараз цепляю клиночком, дивіться, не знаю, чи вам видно, чи ні. Як я вам показую, тут на камеру не дуже зручно. Е, ну, він, чесно кажучи, ну, я його купив, я його не жалію, знаєте. Я його купив, щоб він в мене був робочий, я його завжди носив з собою. Е, тому я і, ну, я в шоці, але з якості клиночка того чи цього самого. Але на ось таку історію, видно вам, підходить він ідеально на алюміньку, на мідний. Він, мабуть, тонесенький якийсь гвоздик такий стальний перекусить, може, але й навіть не, ну, я не сто процентів не даю гарантії. Але е, ось такий є кабель, це автомобільний, це як е, кабель похожий як на телевізійний, але там мідний одножильний, а тут багатожильний, і він, дивіться, не ідеально його перекусує, да? Тобто залишається. Краще буде взяти, зложити та, наприклад, взяти та перерізати. Ось так. Ну, кусачки, в принципі, можуть вас виручити і спасти в якомусь мірі. А ось кусачечки пласкогубці, то класні. Да, вони зручні, такі маленькі, дуже гарно зведені, цепучі, дуже класні. Ось тільки що ржавіють, це мені не сподобалось. І далі давайте по мінусу. Викрутка. Викрутка. Не розумію. Тут є ось такий фіксатор. Дивіться, показую. Да, підбітки. Дивіться. Одна в нас біта коротша, друга длінша. Я її вставляю. Оп. Чик, вона, в принципі, без щелчка такого, да? Ця тримається, але дивіться. Покажу. <laughs> Спеціально для вас. Витягується. Дуже легко витягується. Я не розумію, в чому прикол. Навіть ця защолкнулась, витягується. Ну, вона, звісно, не випаде, але, ну, блін, ну защолочку ж зробили. В чому прикол? Взагалі не розумію. Мені це дуже не под... не сподобалось. Ну як це? Куди це годиться? Вона не випадає, але вона взагалі не фіксується, подивіться. Ви скажете мені, біта така. Дивіться, друга комплектна біта. Тут є біта комплектна друга. Дивіться. Плоска викрутка. Чик фіксується, начебто, да? До речі, держиться. Випадала. Як це так? Оп. А ця сторона? Ця сторона не фіксується. Теж якось незрозуміло. Чому так? Може, дивіться, ви... витягується, може її отак перевернути. Але буде все те саме.
Тому якось мені не зрозуміло, чому так зроблено. Якось ось так. Дальше. Дальше що? Тугуваті такі пласкогубці їх, але це, в принципі, прикольно. Дуже зручно їх тримати в руці. Такі вони легенькі, да? І прикольні. Є у нас відкривачка. Дуже, в принципі, зручна. Мені сподобалось нею добре відкривати якусь там колу. Пиво. Не рекомендую взагалі вживати пиво там і так далі. Спиртні. Я за здоровий спосіб життя. І додав сюди такий магнітик, може колись він мені пригодиться. В цілому дуже класна штука, я дуже її хотів. Після свого сурджу він дуже важкий, а це легенька штука. Дуже така симпатична, класна, на карманчику її носити теж прикольно. Хотілося б кліпсу глибокої посадки, але як є, він зручний, компактний, ржавіє. <laughs> І дуже мені, в принципі, подобається. Навіть з тими косяками я поправлю, у кого немає якоїсь маски, масла для ножів, просто можна використати для машинки для стрижки, можна підкапнути і змазати якісь ось ці е, механізми, да? І буде нормально, буде, в принципі, захищати. Я ось це зачищу і змажу капелькою, ну як капелькою, просто на пальці трішки масла, вимажу його, протру потім і буде трошки захищати. Ось так, вон, дивіться, за... А, придавив себе, йопти. Капець. Це потрібно бути пласкогубцями, придавив себе. Жесть, буде боліти. Дякую за перегляд, слава Україні, до нових зустрічей.